Шість медалей за оборону Чернігова, приурочених до Дня медичного працівника, вручили працівницям комунального некомерційного підприємства «Сімейна поліклініка» під час 33-ї сесії Чернігівської міської ради.
Ми працювали, ми намагалися працювати, щоб наші діти, особливо діти, були забезпечені медичною допомогою. І зараз я отак собі міркую і думаю, Чернігів був незламний, є незламний і буде. Слава Україні!
Загалом на засідання зібрались 28 депутатів Чернігівської міської ради. Порядок денний сформований із 50 питань, включаючи додаткові. Серед них створення нового управління, фінансування різнопланових сфер розвитку міста на 2024-2028 роки, зміни та доповнення до програми розвитку галузей міста. Одне з перших питань, що викликало палку полеміку між депутатами – купівля нового МРТ-апарату.
Чи потрібно МРТ у нас в місті Чернігові додатково ще поставити, тому що всі ті МРТ, які є, вони знаходяться в приватній власності, наскільки я розумію. Один із них тільки працює за системою медичних гарантій, але у нього немає можливості всім, кому потрібно, робити це МРТ, ну хоча б вчасно, ну хоча б за місяць, а не за 5 місяців.
Та на ідею закупівлі нового апарату депутати міської ради реагують не надто позитивно, посилаючись на те, що раніше лікарні міста приймали участь у державному конкурсі на закупівлю необхідного обладнання. Утім, коли його чекати і чи чекати взагалі, невідомо.
Нам не відмовлено, але досі, повторюю, ми чекаємо на апарат. Тобто ми не знаємо, коли він буде, який і так далі. Тому що ці закупки проводить централізоване Міністерство охорони здоров'я згідно своїх планів. Коли це відбудеться, повторюю, нам така інформація не надається.
Загалом проектом рішення пропонується збільшити бюджетні видатки на 52 мільйони гривень. Саме стільки коштує апарат МРТ.
Те, що стосується апарату МРТ, ну, безумовно, ми згодні з тим, що було б непогано і він потрібен для охорони здоров'я міста Чернігова.
Та цьогоріч придбати його точно не вийде, адже наразі бюджет міста має чималеньку фінансову дірку.
Недовиконання бюджету складає 37 мільйонів, з них ми недоотримали податку на доходи фізичних осіб 55 мільйонів. Дещо у нас покращило ситуацію надходження від додаткові надходження з інших джерел, зокрема акцизного податку і надходження від орендної плати, але в цілому недовиконання складає 37 мільйонів.
Та разом з тим не обійшлося й без позитиву. Під час сесії депутатами Чернігівської міської ради прийнято рішення від 31 липня 2023 року про затвердження змін до регламенту Чернігівської міської ради восьмого скликання. Це рішення передбачає порядок взаємодії міської ради з Чернігівською міською військовою адміністрацією відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану.
Наша головна мета – зберегти місцеве самоврядування і не допустити Хоча б натяків на те, що робота і життєдіяльність міста буде заблокована. Заблокована, зупинена, і від цього в першу чергу постраждають люди. А це наша відповідальність, тому що нас люди обирали для того, щоб ми працювали і вирішували їхні питання. Тому ці напрацьовані зміни, вони максимально конструктивні, вони зможуть зняти ці питання, які теоретично можуть виникати або вже виникають. І цей проєкт, який вам внесений на розгляд, він абсолютно, я вважаю, піде нам на користь.